Я вас вітаю! І сьогодні у нас дуже цікава тема. Ми будемо говорити про роздратування. А саме, чому нас так дратують деякі люди, а точніше не люди, а саме якісь конкретні риси, а які притаманні їм. Чому ми бачимо завжди якісь проблеми у них, але не бачимо їх в собі? За рахунок чого це відбувається? Давайте розбиратись. Давайте спочатку роздивимось сучасну психотерапію. Тобто, коли людина не хоче або не може прийняти якусь таку частину в собі, будь то агресія, чи заздрість, або ще щось, то її підсвідомість цю рису викидає назовні, і людина починає саме цю рису бачити в інших. І ви знаєте, чому це відбувається? Тому що це захист. Тобто, по суті, людина зустрічається зі своєю тіньовою стороною. А це не дуже приємно і, звісно, нам легше побачити цю рису в комусь, але не в собі. Наприклад, людина, яка, в принципі, не може навіть дозволити собі лінитися, хоча б трішечки, вона буде завжди звинувачувати інших за бездіяльність, хоча вона буде просто мріяти про такий момент, щоб дозволити собі хоч трішечки полінитися. Якщо з дитинства я мав бути сильним, то мене буде дратувати чужа слабкість. Тобто це не про інших, це про мене, це про ті частинки, які я не приймаю в собі. Тепер давайте роздивимось той самий фактор з позиції нейролінгвістичного програмування. Тобто з позиції ен ел пі це метапрограми, які є в нас. Це такі обмеження, блоки, які присутні у кожного. Як можуть проявлятися ці установки? Наприклад, бути емоційним – це слабкість, злитися – це погано. Тобто все те, що ми не дозволяємо собі, буде дратувати нас в інших. Тепер давайте роздивимось це з позиції дзеркальних нейронів. Тобто, коли людина спостерігає за іншою, за її діями або її поведінкою, то наші дзеркальні нейрони, вони активуються. Тобто наш мозок, він починає віддзеркалювати стан і поведінку іншої людини. І тоді чужа емоція може, відповідно, викликати і в нас якусь емоційну таку реакцію. І якщо, наприклад, у мене тут всередині є якась неприйнята злість, то злість людини, за якою я спостерігаю, буде визивати в мені просто потужну реакцію. І тут увага, саме головне, тобто вас буде злити саме не та людина, за якою ви спостерігаєте, а тому що вона буде саме зеркалити ту незцілену частину вас, саме вашу внутрішню злість вона буде активувати.
І знаєте, ще Карл Юнг писав таку класну, дуже потужну фразу: те, що вас дратує в інших, може привести до розуміння себе. Подумайте над цим. Тобто це такі риси, які ми витіснили самі. Це наш такий тіньовий матеріал, який ми сховали всередині себе, тому що, наприклад, в дитинстві це було небезпечно або неправильно. Ну що, а тепер давайте переходити до практики, що ж цим всім робити. І, по-перше, запитайте себе, що саме вас зачіпає в іншій людині. Далі необхідно подивитися всередину себе і відповісти на запитання, чи є це всередині мене, так, і де і як це проявляється. І потрібно, звісно, змінити установку з осуду на цікавість. Що це показує саме для мене? Далі, прийми це в собі, тому що ця частина теж має право бути. І нарешті подякуй людині за те, що вона тобі показала саме ті емоції, які у тебе сховані. Вона показала твої такі таємні сторони, бо вона і є твоє дзеркало.